Це куля, якщо що, теж з секонду. Всім привіт! Це відео мої найкращі знахідки в секонді. Я вам сьогодні докажу і покажу, що в секонді можуть бути не тільки цікаві речі, там костюми на Хеллоуін чи щось, а й трендові речі дуже крутої якості, бренди різні. І хочу вас сьогодні навіть трішки здивувати. Думаю, це вийде. Відразу почну з своєї кофти, яка на мені. Це no-name бренд, навіть не знаю, що це, але вона мені дуже сподобалась по кольору, тому що це мій улюблений колір, і вона така ніби, знаєте, різдвяна. Ще хочу вас попередити, що всі ці речі, які я вам сьогодні покажу, це накопичення за декілька років, мені здається, тому що останнім часом дуже тяжко щось знайти в секонді через тих перекупів, і тому як є. Але все одно я дуже рада, що в мене хоч така є купа, у мене, напевно, вісімдесят відсотків речей це секонд. Ось. І наступна покупка – це ось такий ідеальний светр молочного кольору, широкі рукави, замочок. Тут вона ще може отако вставати і можна так застібнути, буде дуже тепло в шию. Певний період таких кофт можна було дуже легко знайти в секонді. І коли я знайшла цю, я думаю, навіщо вона мені? От якщо вона мені треба буде, я її відразу куплю в секонді і все. А потім така думаю, стоп, ні, треба відразу брати, бо всяке може бути. І да, зараз дуже тяжко їх знайти, зараз це тренд. У мене часто таке буває, що я купляю якісь речі, ну просто вона мені подобається, і через певний час вона стає трендовою. Так само з цією кофтою було. Я постійно її бачила, я завжди її хотіла, і випадково купила якраз перед тим, як вона стала трендом. Це ейч енд ем ікс ес. Наступна покупка – це одна із останніх покупок. Це був такий костюм насправді, але я взяла тільки кофту, там ще були шорти, але шорти взагалі не мій стиль. Дуже цікавий в неї пошив, тому що вона як на виворіт зроблена. Це бренд Shein, розмір М. Перед тим, як показати наступну річ, я вам дам одну пораду. Коли ви йдете в секонд, ви маєте уявити річ, яка, яка вам потрібна. Колір, фасон, ем, навіть іноді бренд, чесно кажучи. Тому що це сталося з цією кофтинкою. Це ідеальна кофта, яку я уявляла, в неї і горловина така ідеальна, яку я хотіла, рукави широкі, і цей манжет такий цікавий, широкий, знизу так само. І ще й це бренд Zara. Наступна річ – це теж моя любов. Я її уявляла, я її дуже хотіла, я її знайшла. Ідеальний колір, ідеальний фасон, зіпка і ще й Zara.
Я була в шоці, тому що ще й коли я її купила в секонді, мені попалось відео в Тіктоці, як дівчина робила розпаковку речей із Зари, і вона показала цю кофту. І я зрозуміла, що значить ця кофта ще навіть є в магазинах. Як таке може бути, що вона і в секонді, але ось такий капюшончик, вона ідеальна. Я була в шоці. <laughs> Остання кофтинка — це така рожева, ідеального рожевого кольору. Я обожнюю цей тренд на цей колір, ще з дитинства любила цей колір, тому дуже рада, що зараз люди ходять в ньому, тому що ну, в мене просто радується око, коли я бачу цей колір. У мене майже все в цьому кольорі, від постілі до всяких дрібничок. Іноді думаю, що я маленька дівчинка, але так і є. Я вам цього не казала. Остання річ зверху — це буде така футболочка, вона тепленька. В цій частині я вам буду показувати більш такі теплі речі на осінь, на зиму, тому якщо вам цікава літня частина, то пишіть в коментарях. Така футболочка, це я здивована знову. <laughs> Я скільки вже років ходжу на секонд, але завжди дивуюсь, коли знаходжу брендові речі. Це Reserved L розмір. Вона як на еску, вона невелика мені взагалі, тепленька і така дуже-дуже мила. Переходимо до низів. Перше, що я вам покажу, це така спідничка. Вона, можливо, вам не видно, вона в'язана. Це італійський бренд, дуже крута. Там є підкладка, але вона трошки піднімається, коли ти в ній ходиш. І бренд я вам не скажу назву, я вам покажу фото ближче. І мені дуже трохи вона дивна, бо тут є виріз знизу, і він е, спереду, він не позаду, і це дуже дивно якось виглядає. Я її постійно перекручую, щоб вона сиділа гарненько, але вона мені дуже подобається. Прям на літо особливо це буде ідеальний варіант. Наступна спідниця — це ось така джинсова спідниця від Bershka, дуже довга, дуже мені подобається. Я дуже давно таку хотіла знайти, бо взагалі чомусь з джинсовими юбками дуже складно. Або вони дуже великі, там два ікс ель я знаходила, або вони дуже маленькі, або вони короткі, по коліна, наприклад. А ось ця — це просто ідеально, вона просто. Я її так обожнюю, я така рада, що я її знайшла, бо дуже довго шукала.
Так, по юбках поки все. У мене ще є дві дуже класні, але я їх, думаю, зніму в іншій частині, коли я буду показувати більш літні речі. А зараз покажу штани. Ось такі трендові леопардові, але вони м- мені трошки не подобаються тим, що вони облягаючі. Вони не такі широкі, як зараз в тренді, але я їх знайшла ще до того, як оця хвиля леопарду е, почалась. Я їх купила тоді, коли, знаєте, років два назад, коли тільки ставало популярно аксесуари мати леопардові, ще все одно деякі дивились на це ніби щось таке яскраве, визиваюче. Але я їх купила, я їх декілька разів носила і думала, що всі на мене дивляться косо, знаєте. І зараз, коли у всіх магазинах є леопардові штани такі, я така думаю, угу, чого я їх не ношу, я не знаю. Ну, мені здається, вони мені трошки малі стали. Вони такі необ'ємні, і це мінус у них. От, ну, побачимо, можливо, я їх продам, якщо що, пишіть, якщо вас зацікавили вони. Ну, вони, ну, такі, на есочку. На М-ку вони вже не сильно якось будуть, мені здається, виглядати. Остання річ з одягу — це ось такі штани коричневого кольору, вони знизу ширші, ніби як кюлоти. Мені вони трішки короткі, трішки. От з угами вони ідеальні будуть. З кросівками мені не сильно подобається, того я чекаю зиму. Ось, також я їх купила до того, як став коричневий колір в тренді. І, чесно, я іноді цьому дивуюсь, як так в мене виходить. Мені вони дуже подобаються тим, що вони е, м'ягенькі і вони тягнуться добре. Зараз буде ставати холодно і треба буде вдівати термобілизну, і от якраз ці штани будуть ідеально підходити для цього. Е, наступне, що я вам покажу, це кепки. Е, ось така біжева Австралія, кенгуру намальоване. Наступна ось така блакитна. Тут щось дуже красиво написано. Бренди, чесно, я їх не знаю. Якісь ноунейми, якісь такі американські, знаєте. І остання кепка — це Gap. Ну, думаю, її всі знають. Мені трішки не подобається. От на камері класний кольор, такий ніби трендовий жовтий, але вживу вона ніби, можливо, це при світлі такому, мені вона дуже така трохи кислотна. Думаю, її перепродати. Остання покупка, яку я хочу вам показати, це дещо цікаве. Надіюсь, я вас здивую.
Це ось такий мішечок від бренду Miu Miu для окулярів, чехольчик такий. І я не знаю, чесно, чи це оригінал чи ні. Але я коли її побачила, я тоді, це був теж такий момент, коли е, цей бренд не був сильно популярний, але я вже знала, що це таке. Я така: бери і все. І ще й колір мені дуже подобається рожевий, тому сразу забрала і не думала, десь вартувало тридцять гривень за це все. Сказати, що здивована? Нічого не сказати. Це були на сьогодні всі покупки. Дуже надіюсь, вам сподобалось це відео. Надіюсь, когось я переконала, що в секонді можна знайти класні речі. Підписуйтесь на канал, чекайте наступну частину і всім па-па!